Щоденно поранені захисники, яких рятують в українських лікарнях та шпиталях, потребують донорської крові. Активісти громадської організації «Захист держави» підтримали оборонців та стали донорами крові. Таким чином волонтери допомогли пораненим та нагадали українцям про те, що донорська кров рятує життя. І для цього потрібно небагато – прийти в центри переливання крові в будь-якому місті держави. Нагадаємо, один донор рятує три життя, а через повномасштабну війну є тисячі військових та цивільних, які потребують донорської крові.
Донорство є життєво необхідним в умовах воєнного стану, що допомагає як і нашим захисникам, так і постраждалим від війни, і тим, хто цього потребує загалом. Ми плануємо зробити цю акцію щорічно, щоб привернути увагу оточуючих до донорства.
Я вважаю, що це за сьогоднішній день дуже важлива місія для кожного, хоч це й найпростіший такий певний крок для допомоги нашим військовим, але є дуже цінний, оскільки щодня багато військових потребують допомоги, саме медичної, переливання крові. Відповідно, це до цього має доєднатися кожен наш громадянин для того, щоб наблизити нашу спільну перемогу, оскільки одна доза – це три врятованих життя.